Вітаю! Сьогодні перед нами, знаєте, така собі загадка. Існує проект Karmalogic, в основі якого лежать 54 універсальні закони, що, за словами автора, керують долею. Сотні тисяч людей кажуть, що це змінило їхнє життя. Але ось у чому річ. В наших джерелах немає повного списку цих законів. Тож наша сьогоднішня місія, скажімо так, стати детективами. Використовуючи уривки з книг та відгуки читачів як докази, ми спробуємо розкрити, що ж це за закони і чому вони так сильно резонують з людьми.
Це чудова постановка питання. Справді, бо ми ж, виходить, не маємо самої інструкції до Всесвіту, а лише відгуки тих, хто її читав. І це змушує нас дивитися не просто на зміст, а на ефект, який він справляє. І центральна ідея, яка, пронизує всі джерела, це перехід від ролі пасажира у власному житті, от саме так, до ролі водія. Проект стверджує, що розуміння цих законів – це як знання правил дорожнього руху. Можна їздити і без них, звісно, але ризик потрапити в аварію, м'яко кажучи, значно вищий.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо цю метафору. Перш ніж виїхати на дорогу, треба ж пройти навчання. Як виглядає ця, так би мовити, автошкола від Karmalogic? З джерел зрозуміло, що це ціла система з 4 книг.
Саме так. І 54 закони – це лише перший крок. Перша книга «Karmalogic» власне, і є цими правилами дорожнього руху. Це фундамент. Друга книга «Karmamagic», з якої походять наші уривки, вчить водія краще розуміти свій автомобіль. Автор називає це особистим емпаверментом, тобто як використовувати свої внутрішні ресурси у 6 ключових сферах. Це здоров'я, інтелект, уміння, енергія, стратегія та соціум.
Шаховий хід на кілька кроків уперед.
Абсолютно. А далі, після правил і розуміння власного авто, ідуть практичні навички. Третя книга «Кармокоуч», яка ще в планах, буде присвячена психотехнікам для особистих змін. І четверта «Карма-гайд» – це про навігацію, тобто про ефективне управління часу. Виходить така цілісна система. Знаєш правила, знаєш себе, вмієш змінюватись і, орієнтуєшся в часі.
Окей, з архітектурою проекту розібралися. Тепер повернімося до нашої детективної роботи, до самих законів. У нас немає списку, але є свідчення. Читачі кажуть, що закони об'єднані в 6 розділів або сутри. Що це за термін?
В класичному розумінні сутра – це коротке лаконічне правило або афоризм, що містить глибоку думку. Це як нитка, знаєте, на яку нанизані перлини мудрості. Тобто маємо 6 великих тем – карма, відносини, дія, ресурс, слово та вибір, кожна з яких розкривається через низку конкретних ємних законів.
І ось тут починається найцікавіше. Багато читачів пишуть, що ці закони здаються їм до болю знайомими, ніби вертяться на кінчику язика.
Це наш перший великий доказ. Схоже, автор не вигадував нічого нового, а систематизував те, що й так існує в колективній свідомості.
Так-так, один з відгуків прямо каже, що це аналіз через призму різних релігій та вчень. Тобто проект бере вічні ідеї, золоте правило моралі, принцип причинно-наслідкового зв'язку і подає їх у структурованій сучасній формі. Спробуємо на основі цього реконструювати хоча б один закон. От візьмемо сутру «Відносини». Багато хто згадує про ідею дзеркала. Можна припустити, що один із законів звучить приблизно так. Світ повертає тобі те, що ти в нього проєктуєш. Люди, яких ти зустрічаєш, це твої дзеркала.
Точно. І це пояснює, чому виникає відчуття «я ж це знала». Цю ідею можна знайти і в Біблії, якою мірою міряєте, такою відміряється і вам, і в сучасній психології. Але тут вона, вочевидь, сформульована як чіткий універсальний закон, що й викликає у читачів ефект впізнавання. Або візьмемо сутру «Слово». Який закон міг би бути там?
З огляду на загальну філософію можна припустити існування закону еха. Тобто кожне вимовлене слово не зникає, а створює вібрацію, яка рано чи пізно повертається до тебе. Це може стосуватися як пліток, що руйнують довіру, так і слів підтримки, які створюють навколо тебе позитивне поле. І це ж не містика, а цілком логічна соціальна динаміка.
І все це подається не як суха теорія. Читачі в захваті від того, як матеріал ілюструється, пишуть про життєві історії знаменитих людей, історичні факти, цитати. Це перетворює абстрактні закони на живі приклади. Один із відгуків навіть протиставляє це промиванню мізків черговим НЛП. До речі, не всі можуть знати, що таке НЛП.
НЛП або нейролінгвістичне програмування – це набір психологічних технік, який з'явився в 70-х. Ідея в тому, щоб моделювати успішну поведінку інших. Але з часом, НЛП здобуло репутацію маніпулятивного інструменту. Тому фраза про промивання мізків – це насправді комплімент книзі. Читач каже: «Мене не намагаються запрограмувати, мені дають поживу для роздумів».
І знаєте, що мене найбільше вразило у відгуках? Це навіть не те, що люди думають про ці закони, а те, як вони буквально живуть із цією книгою. Це не просто чтиво на один вечір. Тут є два абсолютно різні підходи.
Так, і це дуже показово. Перший підхід – це глибоке методичне вивчення. Одна читачка радить читати тільки в зібраному стані вранці, робити конспекти, перечитувати. Це ставлення до книги як до підручника, як до серйозної інтелектуальної роботи. Інший читач зізнається, що з першого разу нічого не зрозумів, бо читав неуважно, і лише вдумливе перечитування все змінило.
Протилежне. Люди використовують книгу як оракул, відкривають на випадкові сторінці, щоб отримати пораду на день. І, як пише одна жінка, ця глава завжди найактуальніша для людини саме в цей момент її життя.
Цей момент з відкриттям на випадковій сторінці мене зачепив. Це ж майже ворожіння, бібліомантія. Ідея, що Всесвіт через книгу дає тобі саме ту пораду, яка потрібна.
Це потужний психологічний інструмент, незалежно від того, вірить людина в містику чи ні. Коли ти відкриваєш текст із запитом, твій мозок автоматично починає шукати в ньому відповіді та зв'язки зі своєю поточною ситуацією. Це змушує тебе рефлексувати, дивитися на свою проблему під новим кутом. Книга стає не просто джерелом інформації, а співрозмовником.
Точно! Це вже не просто папір з літерами, це дзеркало для твоїх думок. Мені це нагадало, як у дитинстві дехто відкривав енциклопедію навмання, щоб дізнатися факт дня. Тут той самий принцип, але застосований до власного життя. Проте тут у мене виникає питання. У відгуках часто звучить думка, що книга не дає готових рішень, а лише інструменти. Але чи не є це хитрим ходом? Сказати «ми даємо інструменти, а не рішення» – це ж класичний спосіб уникнути відповідальності, якщо поради не спрацюють.
Це справедливе зауваження. І тут, я думаю, відповідь криється в самій філософії проекту. Якби книга давала готові відповіді, вона б суперечила своєму головному принципу, що ти сам є господарем своєї долі. Готове рішення перетворює тебе на виконавця чужої волі. Інструмент же, навпаки, розширює твої можливості. Проте ваше питання слушне. Чи є у відгуках щось про реальні, конкретні зміни, а не просто про загальне відчуття роботи над собою?
Прямих історій «було, стало» в наших джерелах немає, але є натяки. Люди пишуть про зміну світогляду, про те, що почали бачити закономірності у подіях, які раніше здавалися хаотичними. Можливо, головна зміна – це не зовнішні досягнення, а внутрішнє відчуття контролю і розуміння. Ти перестаєш бути жертвою обставин і починаєш бачити свою роль у всьому, що відбувається.
І це підводить нас до того, що Karmalogic – це більше, ніж просто книга, чи навіть серія книг. Джерела згадують цілу екосистему – мобільний додаток, музичний проєкт, онлайн-курси. Це спроба взяти ці 54 принципи і вплести їх у тканину сучасного життя.
Так, але тут важливо не потонути в маркетингових термінах. Замість того, щоб просто перелічувати продукти, давайте подумаємо, яку функцію це виконує. Навіщо книзі мобільний додаток? У джерелі є цікава деталь. У додатку можна не тільки читати закони, а й створити власну конституцію.
І ось це ключовий момент. Це перехід від пасивного споживання інформації до активної інтеграції. Ти не просто читаєш про закон дзеркала, ти береш його і формально прописуєш як один з принципів свого життя.
Це акт свідомого вибору. Це перетворює філософію на щоденну практику. Так само і музика, вона створює певну атмосферу для роздумів, допомагає налаштуватися на потрібну хвилю. Це спроба задіяти різні канали сприйняття.
Отже, підсумовуючи наше розслідування. Ми почали з загадки про 54 закони, яких не бачили. І, здається, ми дійшли висновку, що їхня сила не стільки в новизні, скільки в систематизації та подачі вічних істин. Це ніби хтось взяв розсипані по світу перлини мудрості, нанизав їх на 6 ниток сутр і подав у красивій, сучасній упаковці з живими прикладами.
Саме так. І ця система пропонує подивитися на життя не як на хаотичний набір подій, а як на гру з чіткими, хоч і не завжди очевидними правилами. І знання цих правил дає відчуття впевненості та контролю. Ти стаєш не просто гравцем, а стратегом, який розуміє механіку гри. І це, судячи з усього, і є той самий особистий емпауермент, про який говорить автор.
І наостанок одна деталь із джерел, яка, як на мене, найкраще ілюструє амбіції цього проекту. У відгуках згадується, що автор Олексій Ситников задумав створити подібну книгу, але адаптовану для дітей.
І це підводить нас до фінального питання для роздум'їв. Якщо ці універсальні закони про дзеркала, ехо та бумеранги можна пояснити дитині, наскільки ж глибоко вони вкорінені в самій структурі нашого людського досвіду? І, можливо, головний урок, який ми можемо винести з цього всього, полягає в тому, що починати вчитися правилам дорожнього руху власного життя ніколи не рано і ніколи не пізно.